Я здесь отравился неделю назад.
Вы не боитесь, что люди могут умереть из-за вашей шаурмы?
Боїмося.
З боку закону претензій немає.
Це не є чимось, да, там, забороненим.
Усі недоїдки складаються отсюди в блендер, які додають до кожної шаурми.
Посуду, там, ножи.
Посуду, ну, В ведре моем.
Где вы моете?
Вот продавать шаурму — это уже опасно.
Це ж не оформлено.
Да все оформлено.
Його, в принципі, вже були повинні знести, але воно ще стоїть.
Я навіть не знаю вам, що зараз сказати.
Весь кипиш, все проговорено, и каждый месяц, из года в год закрывается вопрос.
Якщо ми не встигаємо нормально поїсти, то шукаємо, де перекусити. У нагоді стають вагончики з вітчизняним фастфудом. Але уявіть собі, такий, на перший погляд, прибутковий і, мабуть, корисний бізнес ніхто не перевіряє. Що ж нам продають під виглядом швидкої їжі? Та чому чиновники не бачать тисячі незаконних точок з продажу фастфуду? Перевіримо заради правди.
Уважаемый контролер, вот здесь я с другом покупал шаурму. На следующий день мы оба слегли в больницу. Я хочу знать, кто проверяет качество еды этой, которую они продают. Сколько еще должно отравиться людей, чтобы виновные понесли какую-то ответственность.
Київ, річковий порт, улюблене місце киян і туристів. Часто буває тут і Олександр із товаришем. І якось чоловіки вирішили перекусити на набережній Дніпра.
Просто был обычный воскресенье вечер, когда мы просто с друзьями гуляли и решили, почему бы нам не перекусить. Я бы не сказал бы, что это место такое, что вызывает какое-то подозрение. Здесь такое большое количество людей каждый день покупают. Ну, собственно, это и есть тот ларек, где покупалась эта шаурма. Ну, вертелка с мясом там стояла, там, где пиво сейчас разливают. Здесь стояли разные соусы, салаты. Большую часть дня где-то на улице, когда нет возможности там зайти куда-то или дома покушать. Так бывает, я думаю, каждый человек из нас иногда и кушает такое. Но заказал обычную шаурму с другом, ничего особенного. За 60 гривен мы заплатили. Мы расходились по домам, а с утра в понедельник, когда я пошел там на работу, потом мне резко началась подниматься температура до 39,6. Долгое время, и какую не мог просто сбить. Ничем. Тяжело было передвигаться. Головокружение было, жар, небольшое расстройство желудка. Сразу же подумал на отравление. В больнице со мной в палате лежала девочка маленькая, год, наверное, 13. Она с отцом лежала и с такими же самыми симптомами. Просто лежала, не движась. Как оказалось, она здесь же покупала шаурму. Она была первой, я потом второй поступил. После этого начали массово просто поступать люди в эту больницу, где и все были с отравлением шаурмы в разных районах Киева.
Продаж шаурми на вулиці чиновники негайно заборонили, але до лікарні продовжували звертатися люди з отруєнням. Виявилося, що столицею розійшлася партія зараженої сальмонельозом курятини. Кого ж підозрюють у поставках інфікованого м'яса і до чого тут нелегали? Контролер розкаже далі. Але спершу подивимося, де готують популярний фастфуд. Разом зі співробітниками Держпродспоживслужби йдемо в рейд.
Держпродспоживслужба. У нас комплексная проверка в составе комиссии. Скажите, как вас зовут? Татьяна. Смотрите, а где у вас условия для мытья рук, оборудования?
А у меня мойка там вот.
А где? Покажите сразу, начнем с мойки, чтобы...
Вот тут вот. Вот тут. Потом выносим это все.
А кухонное оборудование, посуду, там, ножи, где вы моете?
Я это все вымываю. Посуду, ну, ножи я на вечер вечером мою потом.
Ну, а если там уронили нож на пол, где вы дальше его моете?
Где я его мою? В ведре мою.
А в холодильник у вас что тут за холодильник?
А продукты здесь храню.
Она не промаркирована, непонятно, где его, когда его купили.
А потому что я его только сегодня, вот он его буквально недавно
Ну, это ж с ваших слов. В таких условиях моете.
мою.
А с чем моете вы? Какое-то моющее средство или дезинфицирующее средство?
Моющий. У меня моющий. Нет, у меня моющий.
А какое? Ну, сейчас-то вы же моете его без... Сейчас чем вы его моете?
А во-первых, если бы в общепите работали когда-нибудь, для начала оно вымывается так.
Угу. А чем обрабатываете?
Делаем раствор свой. Много белизны добавляю обязательно.
Белизны добавляете?
Да. Уксуса добавляю.
А где, покажите, есть у вас с собой что-нибудь?
Сейчас его нет, у меня закончилось.
То есть нарушение гигиенических условий, условия для мытья рук, они не надлежащие, для мытья оборудования точно так же.
Та найцікавіше, продавці приховують від інспекторів. Аби побачити весь процес приготування шаурми, журналіст контролера влаштовується помічником кухаря у кіоск швидкого харчування.
Ось подивіться, оце моє робоче місце. Тут я все нарізаю, все готую до того, щоб потім викладати це на полиці вітрини. Тут у нас імітована кухня, раковина.
Але вода стікає не в каналізацію, а просто у відро, яке потім виливають.
Всі полиці, всі поверхні, всі столи у дуже страшному стані. Все дуже грязне, багато мух. Від них просто нікуди сховатися, вони сидять на м'ясі, на овочах, на соусі, гнилі овочі. Дивіться.
Так псуються помідори за деякий час. Усі недоїдки, що залишаються після готування, складаються от сюди в блендер. З цього потім готують соус, який додають до кожної шаурми. Отут робиться соус кожного дня. Цей посуд для блендеру, певно, що не мився. Тут у нас смітник. 3 години це м'ясо стоїть тут на прилавку. Я гадаю, що воно буде стояти ще годин до 9 вечора, тому що на вертелі у нас ще багато м'яса.
Чому ж продавці шаурми нехтують елементарними правилами санітарії? Невже самі не розуміють, що готувати їжу в таких умовах небезпечно?
Воно грязне.
Сам видишь суть работы. И нарезки делать, и за мясо следить. На это трудом успеваю. Когда людей нету, мне надо вот это вот резать.
Угу.
Если вот так все время работаешь, идеальный порядок не можешь навести.
Олександр тиждень провів у лікарні і витратив 3000 гривень на медикаменти. І тепер хоче отримати компенсацію. Тому повертається до ларька, в якому купував шаурму.
Я здесь отравился неделю назад и хочу у вас попросить документы. Хочу понять, кому я могу предъявить претензию.
Можете немножко обождать? У меня в наличии сейчас при мне ничего нет.
Продавчиня не дає ані дозвільних документів, ані контактів власника мафу. Натомість записує номер Олександра. І вже за мить йому телефонує чоловік, що представляється хазяїном точки.
Цель вашего звонка.
Но я у вас покупал шаурму и отравился.
Ну, хорошо, я вызвал, у меня сейчас идут проверки, держнагляд, я сам это сейчас все изучаю. Ни сальмонеллеза, ничего абсолютно.
Но я был с другом и с такими же самыми симптомами, то же самое было у друга.
Именно на нашей торговой точке.
Я просто хотел бы просто узнать ваши документы, имя, фамилию предпринимателя.
Что-то новое вам скажет.
У меня есть полное право на это.
Что причин особых нету, понимаете? Пускай проверяют и находят.
Офіційної назви свого ФОПу власник так і не сказав. Тим не менше, Олександр написав заяву до поліції, але виявляється, знайти власника майже неможливо не тільки пересічним українцям, а й органам контролю. Ми ж шукаємо виробника курятини, якого підозрюють в отруєнні людей. Обов'язково дочекайтесь, аби побачити, як саме роблять м'ясну заготовку для шаурми.
Не знаю, що сказати. М'ясо претензій не знаю.
Біля метро Шулявка бачила машину, в якій продають шаурму, хот-доги.
Наразі згортайтесь. Да, це моя пропозиція. Якщо ви здійснюєте таку діяльність, є певні санкції за це.
Вот продавать шаурму — это уже опасно.
Ты же не оформила.
Да все оформлено.
Все, включим. Весь кипиш, все проговорено. И каждый месяц, из года в год закрывается вопрос.
З боку закону претензій немає.
Це не є чимось, да, там, забороненим.
Сховати під прилавком продукти сумнівної якості нескладно. А от чи можна приховати від контрольних органів цілий маф на колесах? Ми орендували один такий і будемо самі готувати і продавати хот-доги. Паркуємося біля станції метро, розгортаємо бізнес. Кілька хвилин і перший покупець.
Хот-дог можна? Хот-дог з чим? Зі всім, крім гірчиці. Добре, зараз зроблю. Дайте, будь ласка. І пепсі. Холодно чи холодно? До гарного дня.
Щоб не порушувати закон, після продажу хот-догу ми попереджували покупців про експеримент і повертали гроші. За півдня роботи ніхто не поцікавився, чи маємо ми дозвіл на торгівлю. А це робота районного інспектора з благоустрою. Може, прогледів наш кіоск на колесах? Самі телефонуємо на гарячу лінію.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, от щойно була біля метро Шулявка, бачила машину, в якій продають шаурму, хот-доги. Повністю перегородила весь тротуар, що неможливо пройти. Коли я запитала документи дозвільні на торгівлю, мені нічого не показали, відмовили. Чи можете ви щось зробити?
Я зареєструю ваше звернення, 2 неділі воно на розгляді. У нас немає співробітників, які виїжджають. Ми контактний центр, який фіксуємо ваші скарги, направляємо на виконавця.
Я зрозуміла, добре, я вас почула, дякую. Зараз спробую звернутися до поліції. До побачення.
Якщо чиновники не йдуть до нас, ми йдемо до них.
Що стосується безпосередньо контролю за розміщенням тимчасових споруд, безпосередньо несуть балансоутримувачі території і інспектора з благоустрою. У нас катастрофічно не вистачає саме трудової сили. 300-400 інспекторів повинно бути. На даний момент їх 86. Весь Київ розподілений на так звані сектора, розбитий за кожним сектором закріплений інспектор з благоустрою. Він коли зранку обходить свою територію, і в разі виявлення якихось порушень, наприклад, встановлення нової тимчасової споруди, він повинен вжити заходи, тобто вручити припис, комунальне підприємство виїжджає і демонтує. Ну і також правоохоронні органи, щоб вони в разі, якщо бачать, що виявляють, що десь переміщається якийсь там засіб пересувної торгівлі або тимчасову споруду, щоб вони максимально також зі своєї сторони вживали заходи.
До речі, наш бізнес поліцейські таки помітили, щоправда, не без сторонньої допомоги. Їх викликали продавці сусідніх точок.
Доброго дня.
Ярика. Що тут у вас за діяльність? Яка у вас є дозвільна документація?
Дозвільну зараз робимо ще.
Робите? Ну, як зробите, то тоді приїдете.
Да, робимо.
Наразі згортайтесь. Да, це моя пропозиція. Якщо ви здійснюєте таку діяльність, є певні санкції за це. Обладнання, да.
Вилучення обладнання все. А хто це вилучає?
Цим займається комісіями.
А яка комісія? Ну, як вона називається? Комісія від благоустрою?
Уяви немає.
Правоохоронці не очікували побачити біля ларька ще й знімальну групу.
В тому ларьку пересувному.
Що от в цей момент вами фактично встановлено, окрім того, що ця споруда чи цей бус тут стоїть?
Те, що він тут стоїть, те, що там якісь продукти, якісь ці, ну, це не є чимось, да, там, забороненим. Це зараз транспортний засіб, по суті.
З боку закону претензій немає.
Водія на місці. Є водій на місці?
Ні.
Немає водія на місці. Коли буде можливість притягнути, ну, нормально, коректно до відповідальності без наявності прямо тут водія, особи, яка, то тоді щось можна Да.
Яка керувала цим транспортним засобом.
Тож наш фастфуд на колесах для поліції просто автомобіль. І все, що ми порушили сьогодні, заїхали на газон. У міському управлінні нам відповіли: контроль безпечного харчування до повноважень Національної поліції України не відноситься. У благоустрою не вистачає людей, тому там розраховують на поліцію, яка не має повноважень. Усе це грає на руку бізнесменам. Тим більше невеличкі фургони, купави, коштують дешево, а прибуток приносять чималий.
Практично тимчасові споруди не встановлюють. Встановлюються, як правило, засоби пересувної торгівлі, тобто так звані купави, оці на колесах ручні. Дійсно, з ними є проблематика. Чому? Тому що собівартість, наприклад, такого засобу пересувної торгівлі складає десь порядка там 40-50 тисяч гривень. Він, як правило, бере оренду за перший і за останній місяць, він лише кидає споруду, він зразу свої інвестиції відбив.
Підприємцю байдуже, конфіскують його фургон чи ні. Адже за отримані з оренди кошти можна придбати новий. Зустрічаємося з власником такого бізнесу і вдаємо зацікавленого орендаря.
Гната Юры, Поздняки, Осокорки, где купал, это все мои ученики.
Да. То есть, если я куплю купаву, то и куда-то поставлю, то ничего.
Ну, так на утро придете, и уже не будет.
Так сейчас быстро ремонтируют. Это кто, благоустройство?
В один день. Новоустанову один день. Участковый.
Угу.
За участковым может прийти еще грядка.
Угу.
<laughs> Если не подружиться, не договориться с участковым в идеале. Если вы начинаете, лучше, конечно, там, где уже все включено.
Угу. Угу. А какие вообще тут бывают проверки?
Все включено. В аренду уже это все включено.
То есть у нас никто не трогает, мы пришли.
Ну, для обычной группы товаров цена ниже, для фастфуда выше, потому что туда уже все включено.
Угу. Угу.
Захотите, поставите установку с пива. Это,
Но это ж отдельно надо какую-то лицензию, КВЭД какой-то делать.
говорю, все включено. Весь кипиш, все проговорено, и каждый месяц, из года в год закрывается вопрос.
Угу.
А як же працюють постачальники м'яса? Власники кіосків, де отруїлися люди, не хочуть здавати своїх, а поліція не називає їх через таємницю слідства. Але нам таки вдалося знайти одного підприємця.
Мы обходили по точкам, где люди травились. Все говорят, что это вот Сухроб Рамазонов, ПП, которая делала это мясо и поставляла именно на те точки, на которых отравились.
А вы смотрели? Ну, слышали, что люди отравили шаурмой. Не знаю, что сказать. Почему отравились? Мясо претензий не знаю. Потому что оно все четко по технологии идет. Замороженное. Это жара, может, там повара что-то мутили. Целый день вставили на жара. У них холодильника нету на витрине. Здесь не только мясо, да, там помидоры есть, огурцы есть, соус есть.
Утім, з'ясувалося, що Сухроб Рамазонов не продає м'яса вже 8 місяців поспіль. Поліція вилучила в нього документи, бо на підприємстві працювали нелегали. Бізнесмен показує цех, де раніше робили напівфабрикат для шаурми.
Вот холодильник был, камера хранения был. Тут. Вот тут. Это был холодильник. Здесь готовили для шаурма мясо. Ну, я тут я курицу продавал. 300-200 килограмм. Ну, из Львов привезли, да.
Львов. Сколько?
Каждый день привезли. Свежий, да.
Каждый день? И каждый день обрабатывалось.
Да. Когда проверка была, все документы все забрали. Санстанция и милиция, торговыми людьми. Там не все документы. Там 3 человека был документ, там остальные не был документ. Люди работали, я не знаю, почему они нас проверяли, я сам тоже до сих пор не понимаю. Ничего не осталось, все забрали они. Я не знаю, кто это сказал, я же не работал, не знаю, откуда эта информация у вас.
Вы тут работаете просто так, без документов, да?
Вы не боитесь, что люди могут умереть из-за вашей шаурмы?
Боимся, почему не боимся?
Боитесь?
Да.
Я оставлю без комментариев. Я навіть не знаю вам, що зараз сказати.
До 1 вересня ми плануємо це закінчити цю роботу.
А вот продавать шаурму — это уже опасно.
Шаурма – смачна і недешева страва, якщо готувати її за всіма правилами близькосхідної кухні. Ті, хто ними нехтує і думає лише про наживу, і зіпсували імідж шаурми, каже Хакі Аксу з Туреччини. Від якості м'яса залежить смак шаурми. У свинині можуть бути паразити. У курятину додають антибіотики і гормони, але воно дешевше за яловичину та баранину. А якщо без документів, то його вартість падає на 30%. Більшість фастфудів використовують саме таке м'ясо. Крім того, чимало закладів готують не з цілого м'ясного шматка, а з обрізків. Це збільшує прибуток аж на 50%. Ось погляньте, це м'ясо на рожні ми поставили сьогодні вранці. За 2-3 години його використаємо. Тут постійна температура, тому воно не встигне зіпсуватися. Якщо ж будуть залишки, ми їх просто з'їмо. А от більшість фастфудів використовують їх наступного дня і не завжди зберігають у холодильнику.
Ще одна хитрість: аби замаскувати неприємний смак неякісного м'яса, його поливають соусами. Хоча і їх недобросовісні кухарі роблять не зі свіжих овочів, а з усіляких відходів. Кидають усе в блендер, змішують, додають приправи і готово. Уже не кажучи про економію на засобах гігієни. Аби отримати дозвільні документи, треба витратити час і гроші. Щомісяця платити податки – це невигідно. Тому нам, легальним закладам, важко конкурувати з нелегальними фастфудами. Щоб одержати прибуток, нам треба поставити на шаурму цінник 160 гривень. Але я відповідаю за її якість. У нелегала ж вона буде коштувати 40 гривень, проте завтра людина опиниться на лікарняному. Однак не всі мають дозволи, як Хакі, і, схоже, продавців це ані трохи не бентежить, навіть після того, як до них прийшли із перевіркою.
Обследование совместно с комиссией с райадминистрации. А есть документ, свидетельство или выписка?
Нету.
А у кого документы?
У начальника.
Можете позвонить, чтобы он подвез документ?
Уже давно они на связи не выходят, уже полгода.
Вы тут работаете просто так, без документов, да?
Работа
Вы говорите, что вы здесь работаете. На вас оформлено помещение, правильно? То есть вы хозяин.
на меня. Но видите, тоже бумаги приходят на меня.
То есть вы хозяин.
Ну, можно считать так.
Ну, хорошо. То есть вы хозяин данного помещения.
Да.
Правильно.
Но документы она на
Ну, вот есть хозяин. Ну, документов на занятие підприємницькою діяльністю у вас немає, правильно?
нема.
Ну.
Договора есть какие-то, куда вы мусор выбрасываете?
На улице мусор.
На улицу выбрасываете? Посмотреть, как у вас тут все устроено. Не, где вы руки моете, говорите? Вот там у вас, да, умывальник? А где вода, откуда?
Но вода у меня баклажка.
Вода в баклажке? Вы сами себе на руку сливаете, да? Или как?
Ну да, мыло и на.
Сами сливаете себе на руку? Да? Мясо можно посмотреть?
Не, нету, нету.
Условия гигиенические не соблюдаются, нет условий ни для мытья рук, ни понятно, куда они в туалет ходят, куда мусор выбрасывают, не дезинфицируют оборудование. Нету ни ФОПа, ни никаких документов сопровождающих, ни медицинской книжки, абсолютно ничего нету. В таких случаях мы его не можем ни проверить, ни применить меры, потому что мы не знаем, какой субъект. Тут с нами в составе комиссии полиция, и полиция уже дальше будет применять к ним меры. Нам как бы некому применить меры, потому что мы не знаем, какой субъект. Вот когда будет установлен субъект, тогда мы уже сможем применить меры.
Вот продавать шаурму — это уже опасно.
А ты же не оформил.
Да все оформлено.
Ну где, покажи документы.
Все оформлено.
Так покажи документы. Ну что ты тут цирк устраиваешь?
Не, просто вот.
Просто неприйнятно.
Поліція забирає обладнання для приготування шаурми. Та, здається, продавець так і не зрозумів за що. Тим часом у Києві інспектори з благоустрою під прицілами телекамер борються з нелегальними мафами.
Старший інспектор КП комунального підприємства «Київблагоустрій». Пред'явіть, будь ласка, дозвільну документацію на розміщення даної тимчасової споруди.
Это шаурма, это шаурма.
Інформаційний талон. У вас є дозвільна документація на розміщення даної тимчасової споруди?
Это ваша точка? У вас є документи?
Дома сейчас нет.
Ви давно тут взагалі торгуєте?
Нет, недавно я
Здесь официально работаете?
Нет, нет.
Неофициально. Снимите шаурму, потому что она у вас сгорит сейчас. Вот вы только что девушке отдали шаурму теми руками, которыми вы брали деньги. Вы не боитесь, что люди могут умереть из-за вашей шаурмы?
Боимся, почему не боимся?
Боитесь?
Да.
Вы понимаете, что вы делаете незаконно?
Ну да, понимаю.
Сколько вы продали сегодня шаурмы?
20.
20 людей могли би і, в принципі, постраждати від такої шаурми.
На дану тимчасову споруду немає жодної дозвільної документації.
Чому вона тоді ще не знесена?
Ну, я вам точно цього підсказати не можу, тому що
А що нам потрібно зробити, щоб її все ж таки тут не стало? Просто взяти евакуатор, його кудись перетягнути. Що для цього необхідно зробити?
я навіть не знаю вам, що зараз сказати.
Його, в принципі, вже були повинні знести, але воно ще стоїть. Чому так? Ну, ми пізніше запитаємо. Якщо ви таки не можете відмовитися від вуличної їжі, запам'ятайте кілька простих правил. Передусім, огляньте маф, зверніть увагу на чистоту довкола і всередині. Кухар повинен працювати в рукавичках і чепчику. Якщо їжу там готують, а не розігрівають, у кіоску обов'язково має бути холодильник і проточна вода, де персонал може помити руки й кухонне приладдя. Придивіться, чи є в зоні доступу дозвільні документи. Якщо бодай один із цих пунктів не дотримано, майте на увазі, що одержати компенсацію в разі отруєння майже неможливо. Але ви маєте право звернутися до департаменту благоустрою. Комісія вийде з перевіркою, якщо документів не виявиться, точку знесуть.
У нас на даний момент є 8 демонтажних бригад. До кінця року ми плануємо збільшити до 10 демонтажних бригад. І також, якщо буде це потрібно, будемо тоді проводити тендер на залучення підрядних організацій. Ми плануємо до кінця року, максимум перша половина наступного року, демонтувати всі 1500 незаконних тимчасових споруд, а також більше 700 засобів пересувної торгівлі. Департамент торгівлі розробили голограми, такі, щоб не можна було там їх підробити. І на всі законні засоби пересувної торгівлі будуть приклеєні такі голограми. До 1 вересня ми плануємо це закінчити цю роботу.
Чи вдасться побороти незаконні мафи у столиці? Відповідь уже за кілька секунд.
Тарас Панчій заявив, що в управлінні не вистачає інспекторів, тому допомагати в боротьбі з незаконними мафами мають правоохоронці. Зобов'язався збільшити кількість демонтажних бригад і знести всі незаконні мафи. Азу Акберов стверджує, що служба не може закривати мафів, власники яких не встановлені. Усі подібні справи передає правоохоронцям. Після рейду управління благоустрою знову кличе журналістів. Цього разу, щоб показати, як зноситимуть той самий маф без документів.
Вы не боитесь, что люди могут умереть из-за вашей шаурмы?
Боимся, почему не боимся?
Боитесь?
Да.
Надалі даний МАФ їде на штрафмайданчик, після чого власник може звернутися до підрядної організації, яка здійснює демонтаж переміщення. Йому виставляють рахунок про сплату затрат на проведення демонтажу, і потім він вже може забрати свою власність.
За вашими прогнозами, скільки потрібно часу, щоб знести всі незаконні мафи в Києві?
Політична воля влади.
Ну, кого саме з представників влади?
Я оставлю без комментариев.
За 2 дні демонтований кіоск із шаурмою знову на місці. Схоже, комусь таки не стало волі довести цю справу до кінця.
Здравствуйте. А вас же демонтировали вроде или нет? Киоск этот. Да? А что поставили обратно?
Что, нельзя поставить?
А документы у вас появились, кстати?
Ну, да.
А покажете?
Ну, вам нет.
Санитарная книжка у вас есть?
Все есть.